На Волині переселенець із Донбасу отримав кримінальну справу. Ще невдовзі був школярем, а тепер може загриміти за ґрати на 7 років. Молодий хлопчина переїхав із Донецької області, з міста Курахове до Луцька. Недовго він тут обживався і невдовзі знайшов на свою голову пригоди. Хлопцеві лише 19 років. Швидко у Луцьку подружився з гуртом молодиків. І от одного дня, так би мовити, пішла компанія на компанію. Словесна перепалка переросла в бійку. Пустили в хід, як чуємо, не тільки кулаки, а й ніж. Пролилася кров. Як каже адвокат, все сталося між молодими людьми раптово.
Одна група хлопців побилася другою групою хлопців. Хтось комусь не сподобався. Раптово вспихнула ця бійка, яка закінчилася тим, що вони сторони розійшлися, пожали собі руки, але потім вияснилося, що у деяких хлопців, які нападали, були незначні рани.
Захисник переселенця запевняє суддів, що той ніби як оборонявся.
Аварійному проти України.
Нині юнака взяли під варту.
Досудовим слідством встановлено, що Логачов обороняючи махав перочинним ножиком, трошки штирхнув одного з них, і на тому все воно саме закінчилося. А це, можливо, є самооборона. Підпадає під дії статті 36 закону, тобто необхідна оборона.
Невже так боронив себе, чи то було хуліганство, як вважають слідчі? А так як бійка ще й з ножем, то вже молодикові світить від 3 до 7 років ув'язнення. До Луцька хлопець приїхав із батьками через війну. Мама торік померла. Зараз виховує разом із дівчиною шестимісячне немовля.
Логачов має постійне місце проживання, проживає з громадянкою Іриною, з якою виховують спільну дитину. Просить ухвалу суду скасувати, ухвалити нове судове рішення, яким застосувати щодо Логачова запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Між тим виявляється, що раніше юнака вже судили за легкі побої. Йому дали 150 годин виправних робіт, але той їх не відпрацював. Хлопця й надалі залишають під вартою і вже починають судити. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.